Більше 7 сотень робіт за 40 років виготовив коростишівський скульптор Віталій Рожик. Чоловік розповідає, що зараз працює над пошуком нових ідей та технологій.
Я зробив невеличкий ескіз. Ну, як з голови, ясне діло. Ось в мене такий ескізик. І от тепер я її вже збільшую. Пара качок, самка висиджує яйця. А він стоїть на охороні, який охороняє від небезпеки. І при тому вони люблять один одного. Вона розуміє, що її охоронець ця і вона в безпеці. Тобто це такий задум, така композиція.
Цих чотириметрових пінопластових качок Віталій Рожик створює за власною технологією.
Я знайшов таку технологію, яка може десятки років стояти із пінопласту. Потім вона покривається такими розчинами і вона не боїться атмосферних опадів.
Цю композицію скульптор планує виготовити за місяць. Основний матеріал, яким Віталій Рожик користується для створення цієї роботи – пінопласт та монтажна піна.
А я з неї набираю форму. Ну, скажімо, отак беру. Декілька годин, яку вже можна обробляти. 3-4 години не треба. Роблю. Дивлюсь, ага. Відійшов, подивився, тут зарізав.
Ця технологія, на відміну від виготовлення гранітних чи глиняних скульптур, нескладна і цікава в роботі, говорить Віталій Рожик. Все тому, що пінопласт – легкий за вагою матеріал і ним можна імпровізувати під час творчого процесу.
Я піднімаю легко. Ну, скажімо, один куб 35 кілограмів.
Наприкінці січня Віталій Рожик планує встановити скульптуру на території Коростишівського парку культури і відпочинку.
В тому році тут нараховували до 200 качок. Ну і ось така от історія, яка надихнула мене. Ці качки, які тут збільшуються, ці острови, де вони розмножуються. І та композиція, яку ми знімали, надихнула мене. Ось на цьому острові вони будуть стояти, да, десь під 4 метри висотою і символізувати будуть цю любов.
У Коростишеві є 70 гранітних скульптур, виготовлених Віталієм Рожиком. Серед них і нова пінопластова фігура тигра.
А це супер! Я сьогодні тут перша. Да, я помітила, пішла прямо на тигра.
Дуже він багатьом подобається, і я так думаю, що він у тому стрибку зробить той стрибок для розвитку нашого парку. Така ідея моя.
Зі слів Віталія Рожика, такі пінопластові скульптури можуть зберігатися десятки років. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.